Люди, всіх вітаю. Пахаємо ми свій участок з теплицями і сусіди здали нам участок, ми його пахаємо, раненько садимо. Живемо ми, на жаль, трішки цей участок попід дорогою. Автобуси їздять, люди мотаються, раненько ми висаджуємося і постійно сюди всі лупляться. По-другому не назвеш. Ну, то таке. До цього ми вже привикли. Висадили баклажани раненько, самі вигнали розсаду. Коли там в лютому ми її сіяли, носилися з нею, носилися, поливали мільйон разів. Сьогодні включаю капельку. Вранці, точніше, дружина включала, з вечора кожен день сюди хожу, бо тут жуки нападають на ці баклажани, вже замучились тут біля них носиться. Поливаємо, удобряємо, йду вон там від теплиць, думаю, ну зайду гляну. Коли бачу в углу щось не то, нема десь моїх баклажанів. Ну, думаю, можливо, корови зайшли. Хоча, думаю, баклажан гіркий, не туди дійшов, слідів немає. Якась падлюка зайшло від дороги. Банально їх не те, що викопало, просто вирвало. І ось один тут, чи воно скотиняка наступило на нього, чи він і був поломаний, ну ось корінчик переломаний, ну не факт. Трошки воно ще там живе, тіліпається. І жук ось лазить. Коротше, тут і жуків не треба, і людей хватає. А ще кажуть, що кацапів не люди, да тут нас і своїх падлюк вистачає, на жаль. Ну це так, на емоціях, ну по-другому не скажеш, ну йомаю. З лютого носиться з цією розсадою, куча проблем, куча нюансів. Тут прийшла якась гидота, 20 штук. Вирвало, да, це небагато. Нас тут вистачить, ну але ж, ну йолки-палки. На цьому місці також від дороги минулого року. Та й в цьому році ми її садимо. Трішки кукурудзи, щоб не так сюди заглядали. Більш для того, вона в нас не для заробку. Дійшли качанчики, ракелька, смачненькі, гарні качани. Падло видивилося, коли вони дозріють, зайшло, нарвало. Ну качани то таке, ну не так обідно. Ну оце ну, готова розсада. Пройшло воно тут холод і все було, блін, тільки йду з городу, дивлюсь, о, покращили мої баклажанчики. Тут раз на тобі, покращили аж так, що й людям треба. Падлюки, коротше. Що ви думаєте про таких во городників? Ну, хай воно йому родить. Видно, йому нужніше.